Доброго дня, вітаю вас. Мене звати Яків Фіщенко, я головний науковий співробітник відділу хірургії хребта. І сьогодні я вам розкажу коротенько про поперековий спінальний стеноз. Інформація для наших пацієнтів. Поперековий спінальний стеноз – це стан, який описують зазвичай люди похилого віку як відкладання солей в хребті. І ці самі солі, тобто дегенеративно змінені міжхребцеві диски, жовта зв'язка, фасеткові суглоби, трошки розростаються і тим самим звужують простір навколо нервово-судинних структур хребта, що проявляється больовим синдромом в попереку, в нижніх кінцівках, а також викликають порушення ходи у вигляді того, що люди починають робити зупинки з того, що ноги там чи стають ватними, чи якесь онеміння. Поперековий спінальний стеноз – це найпоширеніше показання до проведення хірургічних втручань на хребті у людей старше шістдесяти п'яти років. Що саме призводить до стенозу? Ну, вперше, це зазвичай у людей а, у віці. Друге – це генетичні фактори. Третє – стать. У жінок а, поперековий спінальний стеноз зустрічається частіше. Професія, там, де а, впливає більше вібрація, вібраційні механізми, а також паління – це порушення мікроциркуляції крові в хребті і тим самим може призводити до поперекового спінального стенозу. Далі, надмірна вага, артрит, а також попередні травми або операції на хребті і захворювання на кшталт діабету, остеопорозу і хвороби Паджету. Як виглядає нормально? Якщо ми беремо зріз, нормально, ось тут проходить спинний мозок, нормально розташовані нерви. При поперековому спінальному стенозі за рахунок звуження хребетного каналу виникає ось таке стиснення нервово-судинних структур хребетного каналу. Проявляється здебільшого це біль в нижній частині спини, сідницях, стегнах і ногах, оніміння і поколювання, слабкість і втрата координації або навіть рухів у ногах і стопах, ходьба з нахилом вперед і може навіть в крайніх ступенях втрата над контролем кишківника або сечовим міхуром, тобто чи затримки, чи нетримання сечі і стула. Однією з важливих особливостей попереково-спінального стенозу є зменшення чи відсутність скарг в положенні лежачи. Тобто, лежачи в ліжко, здебільше люди відчувають себе умовно здоровими, тобто їх там нічого не турбують, ноги нормально себе почувають, а, і навпаки, що коли вони пересуваються, виникають саме ці болі.
Це два таких е, патогномонічних симптома попереково-спінальному стенозу, тобто коли ви розпрямляєтесь, ідете прямо, то важко йти, ноги швидше болять, німіють, простріли в ногах. І навпаки, якщо ви нахиляєтесь допереду, то можна йти набагато довше і зручніше ходити от з каталочкою, ось так от. А, це симптом шопінг карт, тобто каталки в магазині. От від, від, відзначили американці, що коли йдуть отак з каталкою бабусі, то їм набагато простіше йти. Чим небезпечний стеноз? Здавлення нервів або спинного мозку може призвести до значного болю, дискомфорту та втрату працездатності. Поперековий спінальний стеноз може спричинити синдром кінського хвоста, що призводить до паралічу, нетримання кишківника або сечового міхура та втрата чутливості в ногах. Симптоми попереково-спінального стенозу зазвичай з часом прогресують. Дуже такий небезпечний стан – це синдром кінського хвоста, що є невідкладним показанням до хірургічного втручання. Інакше, якщо одразу не провести це втручання, то можуть ці зміни бути сталими, і людина назавжди може бути чи паралізована, чи втратити функцію тазових органів. Як визначити, що у вас сколіоз? Ну, перше, ще вже за рахунок того, що спілкування з вами, лікар вже може припустити, що у вас саме це захворювання. Під час фізичного обстеження зазвичай нічого не можна виявити, тому що, як я казав, вже в спокої симптомів майже немає, чи вони досить незначні. Тому фізичне обстеження в спокої показує, що зазвичай людина майже здорова. А далі, Ем Ер Те – це варіант вибору, золотий стандарт візуалізації структур хребетного каналу. І е, ми зазвичай, ну я як хірург, я маю оцінювати не просто плівку чи висновок Ем Ер Те, а мені саме необхідно е, оцінити е, диск і інформацію з диска. Додатковим обстеженням, якщо це форамінальний стеноз, може бути комп'ютерна томографія. Також для диференційної діагностики з іншими станами необхідна іноді рентген-денситометрія та функціональні е, рентгенограми. Ось так виглядає хребет за даними Ем Ер Те пацієнта на поперековий спінальний стеноз. Якщо збоку дивитися, тобто сагітальна проекція, в цих ділянках ми бачимо такий пісочний годинник перетиснення. Тут можемо зверху бачити, як нерви схожі на змії. І на аксіальних зрізах, тобто поперечних зрізах, ми бачимо, що хребетний канал от звужений і стискує нервово-судинні структури хребетного каналу.
Чи впливає на розвиток стенозу зайва вага? Так, як я вже казав, що зайва вага і малоруховий спосіб життя впливають і заважають е, успішному консервативному лікуванню, а також е, при деяких операціях викликають складності. А, і також при надлишковій вазі, тобто у пацієнтів вагою більше ста кілограмів, відкриття операції, операції під мікроскопом, а, це досить ризиковані операції. І тому є ймовірність поранення нервових структур і отримання а, незадовільних результатів лікування. В той же час ендоскопічні операції мають е, велику кількість переваг за рахунок того, що нам не потрібно глибоко йти за рахунок інструментів, ми е, повністю можемо е, і хорошої візуалізації повністю контролювати нерви, е, запобігаючи їх пораненню, і зробити дуже таку якісну декомпресію. Як лікувати поперековий спінальний стеноз? Якщо больовий синдром помірний та відсутні неврологічні симптоми у вигляді порушення чутливості і рухів, то лікар призначає консервативне лікування, яке зазвичай складається з нестероїдних протизапальних препаратів, які знімають запалення та біль. А крім того, можуть призначити спеціальні ортези і, можливо, фізіопроцедури. Якщо казати про інші препарати, там крапельниці, то їх ем, ефективність при стенозі, ну, досить сумнівна. Тобто немає доказової бази їх ефективності. Тому достатньо е, звичайних знеболювальних засобів у вигляді нестероїдів і фізіотерапії. Це ефективно. За наявності високої кореляції між клінічними симптомами і даними ем ер те, ознаками стиснення нервових корінців, результати операції з усування стенозу вкрай сприятливі. Як зрозуміти, що показана операція? Ну, абсолютними показаннями є наявність чутливих і рухових порушень і порушення функції тазових органів, синдром кінського хвоста. Як я казав вже, в цих випадках операцію треба робити, можна сказати, негайно. Відносними же показаннями є наявність больового синдрому, який не піддається консервативному лікуванню, стрімке зменшення дистанції ходьби, тобто якщо пацієнт вже проходить менше п'ятдесяти метрів, то варто вже розглядати операцію і, е, ну, можна сказати, це вже, вже абсолютне майже показання, і неефективність консервативного лікування.
І знов-таки наші пацієнти часто питають, чи небезпечна операція з усування стеноза. Ну так, інвалідизація після операції на хребті дійсно можлива, коли операція виникне, виконана непрофесійно, недосвідченими хірургами. Пошкоджений нерв досить часто не підлягає відновленню та у пацієнтів формуються стійкі неврологічні порушення. Тому бажано довіряти своє здоров'я виключно професіоналам, досвідченим хірургам. Ми, в свою чергу, виконуємо більше чотирьохсот ендоскопічних операцій на хребті, а сумарний досвід вже перевищив дві тисячі операцій. І саме ендоскопічна операція дозволяє повністю контролювати хід операції, тим самим майже унеможливлює пошкодження нерву. А досить часто, ну, ви можете сталк-, стикатися з тим, що рекомендують імплантати. Імплантати, які необхідно вкручувати в хребет. І дійсно майже всі відкриті операції вимагають додаткової стабілізації спеціальними гвинтами, оскільки вимагають видалення змінених елементів хребта. І тому дійсно це травматичні операції, але основним, можна сказати, недоліком ці є тривалий післяопераційний больовий синдром, погане загоювання рани, тривала реабілітація більше шести місяців. Зазвичай навіть за шість місяців пацієнт не може впевнено сказати, що йому ця операція взагалі допомогла, і він би, якщо б він знав всю, весь цей шлях, то він би погодився на неї. Це досить так а, складно. Висока ймовірність ускладнень, і саме таке цікаве, що частота повторних операцій на хребті в найближчі п'ять років майже до п'ятдесяти відсотків. Тобто це проблемна, дійсно така серйозна операція, і, мабуть, для більшість випадків попереково-спінального стенозу ми не радимо її проводимо. В той же час ендоскопічні операції при поперековому е, спінальному стенозі досить е, прицільні, усувають тільки зайві структури, котрі тиснуть на нерв, не викликають нестабільності та не потребують додаткової фіксації гвинтами. Реабілітація після цих операцій швидка, два тижні там загоюється рана, після цього впродовж місяця-двох ви бачите такий значний е, результат і значне покращення. І ймовірність ускладнень дуже низька. Основними перевагами ендоскопії є мінімальне пошкодження м'язів та зв'язок, мінімальна крововтрата, короткі терміни перебування в стаціонарі, більшість пацієнтів наступного дня після операції вже виписуються додому, вертикалізація за дві години, мінімальне формування рубців, мінімальне обмеження після операції, низька частота рецидивів, низька частота ускладнень, низький рівень післяопераційного болю, небезпечно для пацієнтів з зайвою вагою, гарний косметичний результат і швидкі терміни реабілітації.
Якщо ви погоджуєтесь і вирішили робити операцію у нас, то вам заздалегідь необхідно зателефонувати за цим номером телефона нашому анестезіологу і порадитись з ним згідно стану вашого здоров'я. Він вам допоможе максимально ефективно підготуватись до цієї операції. І наступним кроком є для вас це набрати адміністратора нашого Олену Ігорівну за ось цим номером телефона і записатися на операцію. В неї ви отримуєте необхідні вказівки і, думаю, вже потім треба буде в зазначений день напередодні операції вам необхідно наче прийти до нас в клініку Бульварна Кудрявська, двадцять сім, сьомий поверх, відділення хірургії хребта в сімсот п'ятий кабінет на восьму ранку. А після здачі аналізів, виконання Е К Г та оформлення стаціонарної історії хвороби ви поспілкуєтесь з лікуючим лікарем, анестезіологом і реабілітологом. В своїй практиці ми використовуємо протоколи ЕРАС, тобто це е, така швидка реабілітація після операції, які максимально спрощують вам підготовку до хірургічного втручання та знижують ймовірність несприятливих результатів. Згідно цих протоколів, за п'ять днів до операції вам треба відмінити прийом антикоагулянтів. Якщо це неможливо за станом здоров'я, попередьте, будь ласка, анестезіолога. Напередодні операції ми проведемо вам алергопробу до антибіотиків та призначимо профілактичну антибіотикотерапію. З метою зменшення больового синдрому та необхідності в наркотичних засобів напередодні ми призначимо вам нестероїдні протизапальні препарати з прегабаліном. В сімнадцять нуль нуль напередодні операції припускається легка вечеря, споживати рідину припускається до а, двадцяти трьох нуль нуль. А, при підготовці до операції напередодні необхідно прийняти гігієнічний душ. В день операції зранку забороняється пити і їсти. І взагалі в день а, операції прийом будь-яких медикаментів вже не потре-, не потрібно. А якщо щось вас там засмучує, то обов'язково порадитись з анестезіологом. У випадку системного прийому медичних препаратів теж знов-таки консультація з анестезіологом. Ну і операція за два маленьких е, розміри. Ми заходимо в ваш е, хребетний канал і там проводимо е, цю операцію. Зазвичай десь тридцять хвилин триває один уровень. А якщо схематично, це плюс-мінус а, виглядає таким рів-, таким а, чином. Тобто от два маленькі розрізи, вставляємо там до пів сантиметра десь плюс-мінус, вставляємо от таку от а, дилататори, трошки розсуваємо м'які тканини. Робиться другий розріз для, для відеокамери. І за допомогою, за рахунок цієї відеокамери ми нагнітаємо а, в зону необхідне трошку фізіологічного розчину, щоб зробити порожнину, в якій ми працюємо. І потрохи виконуємо декомпресію нервових корінців. Трошки підпилюємо зайву кісткову тканину. За допомогою спеціальних кусачок прибираємо все зайве. Все це контролюється а, відеокамерою, тому а, досить, досить безпечно все це. Знов таки, все необхідне спилюємо. М'які тканини прибираємо за допомогою, це холодна плазма. Нас часто спитають, чи е, використовуємо ми лазер. Оця холодна плазма – це набагато краще, ніж лазерна е, вапоризація, тому що це більш низькі температури, безпечніше, ніж лазер, в рази безпечніше, ніж лазер. Ось так от з обох сторін ми прибираємо зайву кістку і прибираємо от цю жовту, жовту зв'язку, поки ми не бачимо, що нерви повністю звільнені. Після операції ви прокинетесь в палати інтенсивної терапії, зазвичай за тридцять-сорок хвилин вас переведуть в вашу палату. При поверненні в палату можна пити рідину, пити слід дрібними ковками інтервалом один-дві хвилини, добова а, доза норма а, вживання води півтора-два літри без газу. Положення в ліжку можете лежати як завгодно, на спині, на боках немає принципового значення. Тобто ви там вже нічого не зашкодите. За дві години після операції за нормальним самопочуттям можна їсти. В перший день зазвичай це можна вживати курячі рибні бульйони, нежирний кефір, каші. Як правило, виключається смажена і жирна їжа, сирі овочі та фрукти. З другого дня можна відварне м'ясо, і дієти треба притримуватись до нормалізації стулу, зазвичай це два-три дні. Вставати перший раз після операції бажано під наглядом нашого реабілітолога чи лікуючого лікаря, і терміни, коли можна вставати, ну, розглядає реабілітолог індивідуально в завіс-, в залежності від об'єму хірургічного втручання. Чи вам робили один рівень, чи три рівні, має значення, тому що тривалість наркозу і все інше, можливо, навіть необхідно полежати до наступного дня. Медикаментозна терапія включає антибіотикопрофілактику.
протизапальну і знеболювальну терапію. Зазвичай до двох тижнів воно може боліти і можна вживати знеболювальні препарати. Наступного дня ми зробимо перев'язку, видалимо дренаж та зробимо вам контрольне М Р Т. Саме за допомогою М Р Т ми маємо проконтролювати, що все вірно зроблено. М Р Т-контроль обов'язковий після таких операцій, і радимо всім його обов'язково не відмовлятися, а його робити. І за нормального самопочуття ми зазвичай відпускаємо додому. Після виписки бажано не мочити рану до зняття швів, знімати шви необхідно за сім днів після операції, за кермом дозволено їздити з десятого дня після операції. Поперековий а, корсет вам підбере наш реабілітолог і призначить зазвичай радить два, від двох до чотирьох тижнів в залежності від об'єму хірургічного втручання. Статеве життя можна відновити з третього дня пасивно і активно з десятого дня. Необхідно обмежене самостійне відвідування спортивних а, а, тренувань а, протягом шести тижнів після операції. Вставати перший раз після операції необхідно під наглядом реабілітолога. Сидіти дозволяється з першого ж дня після операції, ви можете без проблем сидіти. Носіння корсету чотири-шість тижнів. У післяопераційному періоді протягом тридцяти днів варто обмежити підняття важких речей, нахили вперед і в сторони, скручування. Важливо дотримуватись правильної техніки піднімання вантажів і перші тридцять днів не піднімати більше п'яти кілограмів. До двох місяців рекомендовано відвідувати тренажерний зал виключно під наглядом реабілітолога чи тренера. А в басейн можна йти через один місяць після операції. Рекомендований комплекс вправ вам індивідуально, вправ вам індивідуально підбере наш реабілітолог. Головний критерій, щоб не спричиняли вони а, інтенсивних больових відчуттів. До речі, реабілітологом ви будете на зв'язку, і по ходу реабілітації вона буде вам давати все нові і нові вправи. Знов таки, не те, що це необхідно і взагалі, тобто обов'язково. Ні, це бажано за бажанням, тому що саме реабілітація, вона прискорює і покращує якість нашої операції. З Людмилою Дмитрівною ви будете на зв'язку за телефоном, і вона буде вам підбирати ці самі а, вправи. Ну і знов таки питання, чому варто звернутися саме до нас е, за цією операцією. У нас найбільший досвід ендоскопічної хірургії в Україні. Щорічно ми виконуємо більше чотирьохсот ендоскопічних оперативних втручань, загальний досвід вже більше двох тисяч. І що саме цікаво, ми беремо зазвичай самі важкі випадки. І якщо, от, я не знаю, там для нас операція видалення грижі диску це там десять-п'ятнадцять хвилин, то от за минулий місяць на близько, було близько п'ятдесяти ендоскопічних втручань, так було тільки п'ять гриж і сорок п'ять стенозів. Тому дійсно до нас приходять самі важкі випадки, ми спеціалізуємося саме на важких випадках. Ми побудували систему, яка включає повний контроль як на госпіталізаційному етапі, так і після виписки. Лікуючий лікар з вами за необхідністю на зв'язку двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Наш реабілітолог сприятиме якнайшвидшому відновленню після операції. В даному випадку всі наші контакти ви можете бачити, ми завжди на зв'язку. Це ваші лікуючі лікарі, і по всіх питаннях завжди відповідає адміністратор Олена Ігорівна, вона на зв'язку, тому ми намагатимемося контролювати вас повністю. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ця невеличка доповідь вам допоможе прийняти рішення стосовно операції, і думаю, що все буде у вас гаразд. Тому ще раз дякую за увагу і до зустрічі.